Секретар ер ен бе о Олексій Данілов наголошує, що окупанти бажають відзвітувати Путіну про захоплення Бахмута в Донецькій області, а тому кидають усі сили на штурм міста. Втім, темпи їхнього просування не відповідають їхнім планам.
Заморозка украинского конфликта в сегодняшних условиях совершенно не соответствует стратегическим задачам России.
За його словами, ворожі сили вже тривалий час не можуть нічого зробити біля Бахмута. Кого тільки не було біля Бахмуту: і терористична організація «Вагнер», і Збройні сили, і російська десантура. Умовно кажучи, повний букет того мотлоху, який насунувся на територію України. На засідання Ставки ми дивились на втрати Рашистської Федерації і безпосередньо того, що стосується Бахмута. Так, там складно і важко, але майте на увазі, що наші воїни кожен день сотнями їх відправляють туди, куди вони повинні відправлятися, з урахуванням того, що вони сюди увірвались нас вбивати. Зараз ми їх вбиваємо.
Вже кілька днів російські, ну, зокрема, пабліки там і ці пропагандистські канали верещать від того, що Україна обстрілює Росію вже в кількох областях. І головне питання, яке вони ставлять, невже це була мета, як вони називають, спеціальної воєнної операції, щоб по нас тепер стріляли і щоб в Підмосков'ї вибухали українські безпілотники. Хіба це, мовляв, те, про що ми мріяли, чи це вже нова, як вони пишуть, реальність? Ну так, це нова реальність. Вони хотіли отримати результат, і вони його тільки починають отримувати. Я хочу нагадати про те, що не випадково кілька тижнів тому назад з'явилася інформація про те, що в Україні успішно пройшли випробування безпілотників, які можуть сягати тисячі кілометрів. Це зовсім не означає, що те, що відбувається, відбувається завдяки українським безпілотникам, але і виключати такого не можна. Ну, на війні, як на війні, вибачайте, якщо там думали, що вони будуть вбивати українських громадян і не нести за це відповідальності, ну, то повірте, ну, з цією ілюзією треба нарешті прощатися. І от, ви знаєте, я вам скажу, пане Сергію, я от розмірковуючи над тим, що відбувається в головах цього народонаселення, яке живе за поребриком, і чому воно таке, я приходив і приходжу до висновку, що воно таке, тому що воно ніколи не було покаране. Ну от якщо взяти е, історію Росії, то за всі її злочини е, вона практично не, не була нормальним чином по-справжньому покарана. А непокаране зло – це, е, це повторення зла. Якщо навіть взяти історію е, оцієї е, вже після радянської Росії, ну подивіться, е, Придністров'я, е, Грузія, Чечня, очевидний геноцид, тобто який, який доведений вже всім і всіма. Знову Грузія, дві тисячі восьмий рік, знову потім Україна, чотирнадцятий рік, і знову Україна, двадцять другий рік. Ну, дивіться, жодного разу, навіть за цей час, Росію не покарали. Мовчали, зітхали, висловлювались якісь там занепокоєння, але кари не було. А якщо ми подивимося вглиб російської історії, то там так само, ну, ми, ми бачимо, що, скажімо, винуватців терору проти, ну, тих самих нас, українців, в тридцять другому — тридцять третьому роках не покарали. Винуватців е, е, тих, хто захоплював ту ж саму, скажімо, Фінляндію е, е, там перед початком е, Другої світової війни, ніхто не покарав. За те, що Росія з Німеччиною розідрали Польщу на дві частини, ніхто нікого не покарав і так далі. Тобто, розумієте, в свідомості цього, повторюю ще раз, народонаселення, бо його назвати, назвати по-іншому не можна. Ну, є, правда, інші е, формулювання, але я їх не хочу просто використовувати. Склалася е, чітка е, думка: нам можна вбивати, і за це нічого не буде. Ну так от тепер, нарешті, здається мені, що е, знайшлася країна, яка е, покаже, що за будь-який злочин буде покарання. Е, а відносно цієї брянської тези, ну, ви знаєте, ну, вона, відверто кажучи, ну, настільки, настільки не, не, нерозумна і глупа, ну, як і вся російська пропаганда, що про неї, власне, нема що говорити. Ну, уявіть собі, перед силами спеціальних операцій ставиться якесь бойове завдання. В чому воно може полягати? Воно може полягати в знищенні якогось військового об'єкта, в тому, щоб, ну, закласти ту ж саму вибухівку, щоб вона потім десь працювала, в знищенні е, якоїсь інфраструктури. І тут нам розказують, що, виявляється, е, метою е, такого, е, такого, такої акції, е, на що витрачається колосальна кількість е, ресурсів, підготовки, це страшенний ризик. Виявляється, що такою метою є захопити е, дівчинку е, і якихось там кількох заручників, і оце, заради цього треба все це робити. Ну, повірте, для, для російського населення це нормально. Це буде сприйнято як, як, як те, що відбулося, як те, що укрофашисти продовжують наступати на рідну землю. І тому треба підніматися <clears throat> на народну війну. От, власне, я думаю, це головна теза, яку зараз будуть використовувати по максимуму і в Кремлі, і навколо Кремля, що тепер все, тепер Нам треба стиснути зуби, нам треба зрозуміти, що ми будемо мати колосальні втрати, і не сто п'ятдесят тисяч, а двісті п'ятдесят тисяч, і п'ятсот п'ятдесят тисяч, не має ніякого значення, але ми повинні піднятися на отечественну війну, тому що отечество в опасності. Ну от, власне, по-моєму, про це свідчать оці всі останні речі. Знаєте, пане Сергію, ну, циркулює ж різна інформація навколо того, що таке переговори, для чого вони ведуться і так далі. І навіть з'являються такі, ну, в які, щонайменше поки що я вірю доволі так з малою достовірністю, але і те, що сам Лавров задіяний в поза офіційними контактами з деякими західними представниками, а також ті люди, які за дорученням Путіна ведуть такі переговори неформально і неофіційно, про те, що, мовляв, навіть є ідея, що Україна повинна визнати сучасні, як вони пишуть, територіальні реальності, але е, взамін на згоду е, Росії, що Україна вступить до НАТО. Ну, е, звичайно, важко вірити е, в такі повідомлення, як про стовідсотково реалістичні, але вони говорять про те, що е, е, Путін і його камарілля, і оці от е, так звані е, дипломати, е, вони зрозуміли, що е, воєнної перемоги вони не отримають. І от зараз починається традиційна для російської дипломатії так званої фаза торгів.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.